До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, ми, як Ісаак, діти обітниці. Та як тоді той, хто народився за тілом, переслідував того, хто народився за духом, так і тепер. Та що каже Писання? Прожени рабиню та її сина, бо син рабині не успадкує із сином вільної. Отак, брати, ми сини не рабині, але вільної. Свободою, отже, якою визволив нас Христос, стійте вільні і під кормигу рабства не піддавайтеся знову. Ось я, Павло, пишу, кажу вам, що коли ви обрізуєтеся, Христос вам ні в чому не допоможе. Свідчу знову кожному. Хто обрізується, він мусить увесь закон чинити. Ви, що шукаєте в законі виправдання, від Христа відлучилися, від благодаті відпали. Ми бо духом від віри очікуємо надії виправдання, бо в Христі Ісусі нічого не значуть ні обрізання, ні необрізання, але віра, що діє через любов. Ви бігли добре. Хто вам заборонив, щоб ви не корилися правді? У цьому ви не йдете за тим, хто вас покликав. Трохи закваски квасить усе тісто. Я певний у Господі, що ви не матимете інших думок, а хто баламутить вас, буде осуджений, хто б він не був.